Я до дедушки коли поїду.
Коли ти поїдеш до дідушки? Коли?
Завтра.
Завтра вона поїде до діда.
Яні Ковальовій днями виповнилось 19, хоч на свій вік дівчинка не виглядає.
Поїде?
Всьому виною недуги, якими страждає з дитинства – ДЦП, подвійний параліч та судомний синдром.
То я сама без чоловіка не можу її. То вона родилася шестимісячна у нас маленька, кіло 200 вагою. Дитина розвивалась до 6 місяців нормально. Потім їй зробили прививочку, і в неї почались судороги. Ну і з тої пори і почались наші проблеми.
Догляд за Яною родині стає в копійку. Більше тисячі гривень в місяць йде лише на підгузки. Окрім того, дівчинці потрібне спеціальне дитяче харчування та ліки. Тож зайвих коштів, аби купити спеціалізоване обладнання, немає. Нещодавно про проблему родини дізнався депутат округу В'ячеслав Заремба. Вирішив допомогти зі спеціалізованим ліжком з протипролежневим матрацом.
До нас звернулася голова квартального комітету з такою проблемою, що дитина потребує, ну, покращення там ліжка і тому подібне. Вона нас познайомила з Тетяною Леонідовною. В принципі, проблема була описана. Оскільки ми разом працювали по старому місту з Дмитром Андрійовичем Чаленком, з Аллою Володимирівною Власюк, то було прийнято рішення разом об'єднатися в цій справі і допомогти таким чином дитині.
Бачите, вона на дивані просто лежить, а таке спеціальне медичне ліжко, дитина може підніматися, туловище піднімати, ножки піднімати.
Тетяна зізнається, ліжко стане незамінним помічником, адже підняти дівчинку чи перевернути їй одній дуже важко. Скільки ж коштує такий подарунок, депутати вирішили не розголошувати.
Накладно воно чи не накладно, саме головне, що ти отримуєш задоволення від того, що ти комусь допоміг.
На цьому обранці родину залишати не збираються. Пообіцяли привезти лікаря, який спеціалізується на складних випадках ДЦП.
Лікар унікальний, тому що він робить деякі операції для дітей ДЦП, в нього унікальна технологія цих операцій. І я бачила деякі його результати.
Якщо лікар візьметься за операцію, меценати кажуть, оплатять його послуги. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Мамина, да?